Знову я, Gaemes. І сьогодні я вам покажу е, спосіб, як можна затролити друга в виживанні. Е, для того вам треба, ну, досить легкі предмети, які можна досить легко дістати. Це скриня пастка, вибухівка і блок трави. Е, ми беремо, підкопуємо тут, ставимо динаміт. Але якщо ви хочете, щоб він реально підірвався, тому то вам потрібно буде поставити, скоріш за все, отак. Так, ставимо. Ставимо, ставимо. Тута, тута, тута і тута. Тута. Так, і ваш друг точно тоді підірветься. Ви йому, наприклад, скажете, що там перед тим, як я його поставлю, то я поставлю. От, ви поставили, він дивиться і все підривається, що тут було. І все. Це легкий спосіб, користуйтеся. Буду вам дуже, дуже вдячний. Дякую всім за перегляд.